Логопед в три роки – це повна маячня. Насправді ж, це величезна помилка. Міф, що до школи, хоча б до садочку, логопед не потрібен, може призвести до великих труднощів у майбутньому. Чому важливо починати раніше? Три роки можна помітити ознаки затримки мовлення, правильну артикуляцію чи бідний словниковий запас. І саме в цей період можна все це скоригувати. Тому рання допомога – це інвестиція у майбутнє. Чим раніше ви звернете увагу на проблеми з мовленням, тим легше буде дитині навчатись у школі та взаємодіяти з однолітками. Що найголовніше, дітям комфортніше розвиватись через гру, ніж наздоганяти на більш пізніх етапах розвитку. Ну і спокій батьків – це, погодьтесь, найкраще, що можна дати дитині. Ви будете впевнені, що мовлення і мислення вашої дитини розвиваються правильно, і це створить сприятливе середовище для її зростання. Тому не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. І пишіть в коментарях слово «логопед», аби запис на безкоштовну діагностику відбувся, та допоможіть своїй дитині почати правильно говорити. До зустрічі!